Зараз будемо пробувати оці штуки по одній. Зараз розпочинаємо. Будемо брати оцю, як я гіпножу маму, щоб вона зробила мені борщ або вареники. Или куплю. Зараз. Я відкрив все-таки цього смайлика. Ну, на вигляд так собі, ну ладно. Така начинка. Прикольно. Тепер будемо брати такого міленького, коли поїв борщ, та коли намікаю зробити борщ. Зараз. Це навіть важче відкрилося, ну. Начинка та сама, но другая. Нагадує навіть око. Ой, в випадку оце будемо пробувати помідор. От оце щось уже прям гарне червоне. А ну. Ну, все одно начинка та сама. Ну, всі прикольно, можна їсти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а то я закидаю вам з помідорами. Ха!